Привіт, мої любі! Це карта дня на 18.10.2025 рік. Давайте подивимося, що на нас сьогодні очікує, яку пораду нам передають. Вау, семірочка кубків. Знаєте, сьогодні ми будемо щось обирати, стояти перед якимсь вибором, думати, обмірковувати про наше майбутнє. Так, це день для роздумів і взагалі, знаєте, поринути в свої думки, проаналізувати свої емоції, що зараз взагалі крутиться навколо нас, так, що відбувається навколо нас, які люди навколо нас. Тобто реально дуже прекрасний час, прекрасний день для того, щоб провести такий чекап взагалі свого життя і проаналізувати, де ви відчуваєте себе добре, так, які люди впливають на вас благоприємно, які ситуації впливають на вас благоприємно, які емоції ви зараз відчуваєте на вашому життєвому етапі, що можна покращити, як покращити свій емоційний стан. І взагалі, знаєте, карта про поринення всередину себе, тому сьогодні така порада: не ігноруйте свої почуття, свої емоції, а навпаки намагайтеся дістати зсередини себе ось ці такі, можливо, навіть непідсвідомі думки, бажання, про які ви не задумуєтеся кожного дня, да, або можете навіть втікати від своїх вже думок. Тому сьогодні ми намагаємось шукати, можливо, навіть новий шлях до вирішення наших якихось внутрішніх проблем, внутрішніх страхів, внутрішніх якихось блоків, так? І відпускаємо все, що накопичилось, відпускаємо те, що тягне нас вниз і не дає нам ніякого блага. Всім прекрасного дня і до нових зустрічей!